Мама ж зранку.
Ви не хвилюйте, що ви всіх пережили. Ви наш спадок, ви наша мудрість.
А
Говоріть все, що ви думаєте.
оце, оце, оце моє заняття та тоді. Почитай всі новості знаю. Уже вчора так узнала, що Зеленського вже почти нема. Вже почти нема.
Срок закінчився.
Путін уже на шість год, уже мільярдер, таке, таке строять мільярдери. Уже дітей набирають уже по двадцять п'ять до ста буду. Обезпечую всім і житлом, і медиками, і всім на світі, і няньками, і всім. А куди їх дівати? Куди? А той же ж забула, як що. П'ять. Клінтон із ним ще балакав. Клінтон балакав. А йому ж пересадили чи п'ятеро, чи сім ж молодих сердець.
Клінтону?
Мільярдеру одному.
А,
І він сказав, я такими правами пользувався, що мог любого на всьому світі зняти президента і зняти. Так мо той Путін, откуда ж він? ра- Він же раком уже ж стільки год боліє, а він же живе. І знов на шість год же буде ж керувати.
яка
Поки, поки ж сина не поставить, отоді ж.
керувати. Так, так.
Страшно що.
Любов Василівна погано чує, в наушники є, але подивіться, що вона знає і як вона читає.
Страшне ж, страшне,
Її рятує оця робота. Дивіться, що вона... Оце всі коврики, дев'яносто шість років. Я записую на камеру все, що вона сказала, це просто клад.
страшне ж. А наше що твориться? Ой, Боже, викидають всі, із вікон викидають і дітей. Ой, Боже, а діток скільки оце було.
Оце на... Да.
Ну, так уже природа, знаєш, що собі багато гріхів.
Навіть не хочу перебивати. Все ви правильно говорите, все ви начитались, ви правильні думки. Саме основне, що є серед всього цього бруду, є ота мудрість, всього з собою ж не забереш. Чуєте мене? Погано чує, душа болить.
Угу, угу, угу.
Неправда. Трохи не так.
Кажіть, як? Як треба?
Так.
А як треба? Треба написати.
Працювати, працювати.
Треба по-людськи жити.
М. І землю любить, мати каже.
По-людськи треба жити.
Угу.
Любить землю і працювати.
Раніше ж як не ділилися всі на світі, як нема в тебе вже у запуск іде корівка, значить тобі принесуть у кого є. Як ми, чи щось таке, оце все. Якось ділились, тепер укинулися в одні гроші.
Угу.
В одні гроші, в одні гроші.
Угу. Угу.
Ну, ой, всіх і згадую, всіх і згадую. Як і батько твій же пішов уже.
Да, горе ми всі пережили.
Дуже рано, дуже рано ти даєш.
Не плачте, не плачте, життя дається, значить, треба жити. Все, не треба.
Уже ж не вернеш.
Уже не вернеш і треба... Ви наш, ви наш скарб.
Дорога ти людина, дуже дорога.
Так, ну все, все, дорогенька, Любов Василівна, не доводьте нас до сліз.
А я ж,
Поїздили, все згадує мати і пісні ж і все.
Да ти що? Ой.
І скільки.
Тут дев'яносто шість. Хай.
<laughs>
То мати витягла чи ти принесла?
А тепер
Отут лежало.
А.
читаю, так уже по сто шість живуть.
Ну да, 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 да.
Ну, це тільки дід той старший Коняченко на два роки.
Це вона е, цей слуховий апарат трогає і воно пищить.
Да, да, то угу, угу.
Оце ж тепер, то що той, як я, мільярдер,
Господи, про кого ж вона?
так він
Рокфеллер цей якийсь там.
везе в Западну біда із цього,
Це з вірених газет отих вона начиталася щось.
із Росії, із Росії. Оці же ж
Не Ахметов було, ні.
е, слухові апарати, слухові апарати.
Ага.
І діток страшне, скільки він оце обслуговує, скільки все те.
А, про Ахметова говорить.
Ну,
І коли ж,
Стільки набрався, що може, може давати. Вона розуміє це?
ой, не знаю.
Не знаєш?
а тепер Коля ж мені,
Воно вірить тому, що почитала якраз ото.
А ну ще.
Коля це поремонтував. От.
Да новий же купив.
Ага.
Ну, він колибається.
Угу.
А другий купив.
А, угу.
А він оце ж той, е, не наш.
Трошки не такий.
Я їм пользуюся, я вчора думала, що він мені хоч поладить щось. Аж і він, і Коля такий зайшов,
Заходить.
худющий такий.
Худющий, звісно. Угу.
Ой,
Ну, такий на вас схожий.
ой,
На вас схожий.
Вони, і по їді вони похожі, і він переживає за Валю.
ой.
Валі грошей багато треба на операцію.
А, ага, ага.
Була в Києві, сустави міняти. сто двадцять тисяч.
Ну, ладно, зараз я тоді це припиняю, зараз тоді поговоримо.
Далеко нам, Ніночка, до Європи, далеко. Оце далеко нам до Європи, того, що там і техніка, там і все.
Ви знаєте, е...
Як оце порю, що як тряпок вже оце як привезуть, так замок, щоб випороть, так день треба сидіти на цьому.
А. Угу. Мати думає, що це в Європі все шилося, не, не в Україні.
А ниточка, а ниточка.
а... Любов Василівна, ви мене чуєте?
Ну,
Ми Європі потрібні.
а, ну,
Сировина, робочі руки, І вони за нас усі борються. А у нас Європа уже давно була б, якби ми оте робили, що ви кажете, любили землю й ділились.
О, о,
А ми поставили керувати державою артистів,
Ой, неуки.
неуків.
ой.
І не артистів, бо артисти роблять, творять, а ці витворяють на сцені посміховисько, клоунаду.
Посміховисько.
Ви почули мене?
Ну, ну, по-моєму, що у нас правильного руководства не було.
О, батько казав, тебе на Майдан треба.
Не було. Не було.
Ой.
Ну, ясно.
Тих от, як Кучма, чого, чого вони оце? Кучма хитрий теж був. Награбастав був того ж, і ще ж не Путін був, а той же як.
Єльцин. Єльцин.
Вісімнадцять тисяч золотом. Де він дів?
Моя ти золота бабуся моя.
Монастир построїв, сестру посадив, а тоді їздив той машинами по десять, а тепер висміює ту, тую ж сестру його.
Да.
Ой, ой.
От ви все правильно говорите.
Ага.
Тепер нам треба із народу брати людей, які совість не втратили, шукати таких і просувати вище.
І повтікали, і сидять. Усе правительство, всі артисти, і там же ж їх мільйон. Изменников, изменников.
Так.
Ну, можеш на відео виставляти думку народу.
Да. Обов'язково, обов'язково, бо попереднє відео я для сімейного буде, вона там кріпчіша була, зараз, може, після сну і така була. А зараз ви подивіться, скільки енергії в словах і мудрості в цих.
Ось.
Я кажу, я того артиста не могла не тоді дивитися, як він кривлявся, ти п'яні морди, да, то це зараз я його не можу слухати, тільки голос почую, ну, ну мене одвертає, як за його можна було голосувати.
Це ужас, ужас. Ну да, ну да. Ну ясно.
Ростив, розумив всіх тих, і Я не знаю.
Так там, да. Це нам наказання за, за, те, за безтолковість виборів, кого не знаємо.
Мгм.
Шукаємо серед своїх і нікого не даємо. Оце і у вас, і в Мрині тут іще поговоримо, що відбувається, розберемося.
Мгм.
Я, Іночка, я пішла на пенсію, так тільки й балакай. Я кажу, як іду на пенсію, не буду й одного дня робити. Чую, так її на лопаті не винесеш, їй те, і те, і те. А главна, каже, вона ще й чорта зробить, куди вона піде, і це є. І пошла, й одного дня не пошла. Бо саме ж була в мене е, Юля. Кажу, Юлю буду тішить, а кажу, все. Не по-
Це онучка ж.
Мгм.
Приїжджають, і, і директор приїжджає, і завідуюча приїжджає.
До неї.
Поробіть, поробіть хоч два годи ще.
М.
Бо все, той знамена їм і все. І все, не буде. Ну, коротше, ні. Мене ка вигнали. Чого ж я пойду? Чого я пойду?
Ну, ясно.
А роботи ж, а рятуй, везуть з усієї, з усього Носовського району.
Угу.
Ой,
Ой, добре, добре. Обов'язково публікую. Дорогі українці, слухаємо і внімаємо кожному слові, робимо висновки і щось треба робити.
от не пошла, не пошла.
Розраховувати на верхи достатньо.
Все позакривали тепер.
Ми самі зможемо навести лад. Гуртуймося.